Всім добрий день, хто дивиться мій канал. Сьогодні я хотів би вас познайомити з Майнкрафтом. Дехто може знати його, дехто не може знати. Ну, давайте будемо переходити. Перше, з чого я хотів би почати, це те, що тут не можна свої скіни робити. Тут їх можна вибирати. Є різні на вибір. Такі ось, такі. Навіть дві тисячі п'ятнадцятого року теж є. Але я вибирав такий. Давайте розберемося дав-, далі. Тут у нас що є? Налаштування клавіатури, контролера, дотику профілю, відео, звук, звуків і так далі. Також є сховище, в якому зберігаються світи. Також у нас є підтримка уроків. Є, є такі ось уроки. Багато їх дуже можна вибрати. Комп'ютерні науки, рівність та інклюзія. Теж є такі уроки. Ну от у нас є така вкладка ось. Можна зробити імпорт вашого світу за бажанням, або приєднатися до світу. Ваш вчитель або адміністратор, або, наприклад, просто ваш друг може дати код приєднання, який зістоїть із чотирьох значків, як надпис, кайло, відро води, Алекс і тому подібне. Також є ідентифікатор, це в крайньому випадку, якщо не працюють ці марки, які тут є. Ось у мене є тут підборка як завдань, так і творчих робіт. Також я робив по програмуванню, шкільна кімната, фотостудія. Ну, давайте будемо розбиратися, як працює в Майнкрафті все. Ну, за вибіром у нас стандартне меню йде, як в звичайному Майнкрафті. Але у нас є вкладка режим класу. Що вона робить? Е, вона налаштовує клас для ваших учнів або студентів. Можете, наприклад, зробити конструктор коду, тобто можуть вони програмувати або ви чи ні. Дозволити команди, незмінний світ, це коли вони не можуть нічого руйнувати, і показати ефекти межі. Про ефекти межі ми, я розповім трохи пізніше. Пакети ресурсів. Також можна вставити адресу на ваш або сайт вашого знайомого або друга і, наприклад, написати щось. Ну, давайте, наприклад, я напишу допомога. Ось так. І можемо, наприклад, посилання зробити. Наприклад, наприклад, ось таке.
Давайте розберемося трохи пізніше. Почати грати. Якщо ви зацікавлені, що це за кнопка сіра, то я розповім вам про неї у наступних випусках. Зараз можемо почекати завантаження світу. Це може зайняти деякий час. Ось так ми з'являємося. А що ж ви. А, а, а у нас вже є питання. А що ж нам тут робити можна? Ну, наприклад, можна піти сюди десь, наприклад, натиснути клавішу C або на, на телефоні значок агенту і почати програмувати. Для вас є три редактори коду. Перше — це Python, друге — Tinker, третє — MakeCode. Тобто від Microsoft, там, де ще доступна JavaScript. Окей, поїхали далі. Можна також подивитися, що які клавіші виконують. Наприклад, W вперед, S назад. Це зазвичай зроблено для тих, хто вперше грає, або, наприклад, для вчителів, які ні- ніколи не грали в таке. Щоб вони більш краще це розуміли. Ну, от є у нас такий чувачок, називаємо його так. За допомогою нього ми можемо програмувати. Наприклад, давайте я створю такий невеличкий проєкт, щоб показати, як працює. Створити. От при запуску можемо вибрати, наприклад, агент. Що він зробить? Переміститься вперед на один шість блоків. Давайте перевіримо, чи працює. Які комп'ютери може завантажуватися, якщо часу недостатньо. Ось він виконав команду. Давайте подивимося, що у нас є в нового в меню. Є у нас два яйця виклику. Перше — це агент, ну, про якого я вам розповідав, і яйце призиву N P C, про яке я розкажу теж пізніше. Також у нас в цій версії є класні дошки, камера і портфоліо. Це саме головне, відрі... це відрізняється Майнкрафт тим, що у нього тут є ось така камера. Ми можемо ось так зробити, і у нас буде зберігатися фото в портфоліо. Можна навіть показати. Можна його видалити або навіть в інвентар зробити.
Як мапу. Також ще можна зробити ось так. За, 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 затиснути клаві, праву клавішу миші або на телефоні екран і потім відпустити. І ми зробили фотографію. Також у нас ще є хімічне обладнання, конструктор сполук і розбивач матеріалів. Що і як працює? На кон- конструкторі сполук ми можемо створити сполуку. Ну, наприклад, можу я створити хлорид калію. Для цього нам потрібно з хімічних елементів взяти в пропорціях хлор один, кальцій треба. Кальцій в пропорції один, хлор два. І якщо ми з'єднаємо, у нас має вийти хлорид калію, який ми можемо використати для крафту наступних предметів, які я можу зараз вам показати. Беремо верстак, на ньому ми виконуємо всі крафти. Ставимо хлорид калію сюди, кальцію. Я перепрошую, трохи заплутався. І нам ще потрібен магній в пропорції один. І ми отримуємо помаранчевий бенгальський вогонь. Як він працює? Якщо ми затиснемо праву клавішу миші або на екрані пальцем, то він активується. Його також можна кинути, і він буде видавати такі частинки. Можна, да, можна його помістити в праву руку. Або, наприклад, якщо ми зайдемо у воду, то він у нас зникне, тому що він загасне. Далі. Давайте далі подивимося. Наприклад, блоки дозволів. Ну, наприклад, ну, деякі люди спочатку не розуміють, ну, для чого вони. Ну, подумають, що вони баг, баг у них є, що не можна їх поставити. Ну, щоб їх поставити, по-перше, нам потрібен дозвол вчителя. Спершу їх, його не буде, але щоб його отримати, ви маєте скористуватися командою W B або World Builder. Ось цей. Або скористатися командою Ability. Вибираємо, на кого це буде діяти. В моєму випадку на мене.
Вибираємо, що ми хочемо зробити. My, MyFly – це літати у виживанні. Тобто польот, але виживання. Mute, воно муте чат. Тобто не дає там писати, розмовляти. Це також можна налаштовувати в, в, в режимі класу, про який я розповім пізніше. Ну, вибираємо World, World Builder і True. Натискаємо Enter, і у нас пише, що увіння оновлено. І тепер ми можемо розміщувати ці блоки. Я зараз розповім, як вони працюють. Я зараз приберу в себе цей дозвол. І що робить блок дозволити? Він дозволяє собі ставити блоки, руйнувати, але не можна самого його зламати, тобто як бедрок. Але блок заборонити він не дозволяє. Він не дозволяє не ставити нічого, не руйнувати, самотньо теж. Також у нас є блок кордон, який видає такі частинки. Я розповідав сьогодні у відео, як їх можна вимикати. Кордон також не дає прийти ні зверху, ні згори, також не руйнувати блоки. Давайте перейдемо далі. Що у нас ще є? У нас є хімічні елементи, як ви бачите. Давайте розберемося трохи по програмуванню. Попробуємо написати там легкий код для агенту, щоб він, наприклад, здобув дерево і телепортувався до мене. Агент переміститися вперед у шість, в один блок і агент руйнувати. Я не бачу, я вибачаюся, знищити вперед. І після цього агент телепортуватися до гравця. Давайте перевіримо, як тепер це працює. Він зруйнував дерево і повернувся назад. От посилання з'явилося на ресурс. Я розповідав, як це можна зробити. Пишете ви назву кнопки і посилання. Якщо його не буде, то буде писати, що треба активувати кнопку.
Також є вкладка мультиплеєру. Якщо натиснете "Стати хостом", то для тих, хто учиться, навчається в вашому навчальному закладі, то вони вводять код і приєднуються. Якщо хтось спробує ввести код з іншого навчального закладу, то він просто не зможе приєднатися, тому що у нього немає дозволу сюди. Можна також поділитися посиланням на Teams, email, Classroom або просто посилання. Більше не бути хостом. Також, коли гравці приєднуються, можемо натиснути сюди. Можемо натиснути сюди, назначити їм роль, і також з'являється кнопка ще викинути гравця або вилучити його з наради, наприклад. Ну, вилучує гравця з світу. Все зрозуміло, так? Також я хотів ще розповісти про функцію в портфоліо. Те, що можна його експортувати, додати фото, наприклад, з інвентарю, або від, відкрити його у імерсивному средстві читання. Тобто буде озвучувати надпис, який тут є, і озвучувати його. Давайте подивимося те, що з'явилася нова є функція, нова функція у книзі. У старому Майнкрафті ми писали і не могли нічого більше робити. Могли тільки сторінку додати або видалити її. Але тепер ми можемо натиснути сюди і додати фотографію з портфоліо. І так, наприклад, написати історію і експортувати цю книгу у P D F форматі. Ну а на цьому сьогодні мій урок по використовуванню Minecraft Education Edition в навчальних закладах закінчено. Той, хто подивився мій урок, я вам дякую за перегляд і до побачення у нас... побачимося у наступному випуску.